Всім привіт, з вами Core Community, і сьогодні ми продовжимо огляд на Playground A I, розберемося, як вводити правильні запити, вибирати фільтри, а хто не дивився першу частину, може переглянути в нас є на каналі, передостаннє відео буде, або посилання буде в описі. Ми перейшли в Playground A I, і для того, щоб почати працювати, для початку давайте розберемося з розміром. Хочу вибрати ось цей розмір, вибрати фільтр потрібно. Я хочу зараз шукати дівчину, красиву дівчину, і нам потрібно вибрати підходящий фільтр. Тому що якщо ми виберемо непідходящий фільтр, наприклад, ми будемо шукати дівчину, а буде іконка, ну це взагалі буде не те, що нам потрібно. Е, є дуже багато класних фільтрів, і напевно давайте я виберу щось таке е, з світлом прикольне. Давайте, наприклад, ось цей фільтр. Я вже ось такий собі запит підготував з красивою дівчиною, з волоссям, очима, задній фон описав, вибрав промпт Guidance на сімерочку і нажимаю Generate. Да, тут в мене, до речі, стоїть чотири фотографії, хочу вибрати якусь найкращу. Так, давайте, чи підходить нам. Так, всі фотографії нам, як бачите, підходять. Ми можемо переглянути їх ближче. Очі. Чудово. Давайте цей самий запит зробимо тільки вже в іншому фільтрі. Нам підійде фільтр Cinematic для цього запиту. Вибираю цей фільтр. Давайте фотографії дві і нажимаю Generate. Воно зобразило ось такі дві дівчини. Тож оця нам підходить також, дуже красива дівчина. Чудово, ми розібралися з деякими фільтрами. Ще можна використати різні фільтри. Perfume. Ось так, давайте цей фільтр візьмемо і побачимо, що вийде з цього фільтра. Це більше таке до портретних фотографій. Да, ось тут ви бачите, це фотографії такі йдуть більш портретні, але теж вони підходять. Ось такий промпт я вибрав для того, щоб зобразити місто. Вибрав місто, дим, хмари, холодні кольори. Далі потрібно нам вибрати стиль, фільтр точніше. Нам дуже добре підійде фільтр Haze, ось цей фільтр. Він зображати круто буде всякі е, села або міста. Да, ось таку картинку ми отримали. Е, вона зараз догружається і якість буде краще. Е, далі дивіться, що ми можемо побачити. Все, що ми хотіли, зруйноване місто, хмари, дим, все як було в нашому запиті. Далі, якщо нам ця картинка сподобалась, але е, ми хочемо щось поміняти, просто міняємо е, seed, наприклад, останню циферку на нуль або на будь-яку іншу, якої е, немає там, і нажимаємо ОК.
Той самий запит, інша картинка, і ми бачимо практично те саме, що в попередній картинці, але тут вже, бачите, є освітлення. Воно нам не подобається, і для цього, якщо нам не подобається е, освітлення якесь, ми просто можемо нажати Remove from Image і приберемо освітлення з картинки. Далі, по наступних е, класних фільтрах перейдемо до фільтра е, Masterpiece. Masterpiece – це фільтр, який зображає типу воїнів, асасінів. Він класно зображає, ось ми бачимо е, відсилку до Assassin's Creed, е, практично така сама картинка, як в Assassin's Creed, тільки е, обличчя не видно, але стиль зрозумілий. Далі, якщо нам ця картинка також не подобається, можна також поміняти seed на будь-яку іншу циферку, і нам згенерує зовсім іншу картинку. Ось так. Можна зробити більш детальний опис. Я вибрав звичайний простенький опис, що це Assassin і Background. Можна вибрати ще, щоб це був чоловік, там, наприклад, жінка, деталі костюму тощо. Далі, по стилях перейдемося. Аніме. Класний фільтр, але в анімешних стилях. Зараз вам покажу. Наприклад, вибираємо аніме, просто Assassin, Assassin в стилі аніме. Дивимося. Аніме, аніме, Асасін, ну практично Асасін, е, той, що, е, практично той самий Асасін, якого ми привикли бачити, тільки в стилі аніме. Підходить, все чудово. Можна вибрати ще один класний фільтр, він називається Neon Mecha. Також дуже класно має підійти під це, е, під цей промпт. Да, ось дуже класно вийшло. Пройшло буквально дві секунди, три секунди, і нам в такому в неоновому стилі дуже класно зобразили дівчину. Далі перейдемо ще по класних фільтрах, які я можу порекомендувати. Oil Painting, класний фільтр, також можна зобразити. Дуже класно має вийти наш запит. Ось таку картину круту ми отримали в цьому запиті. Далі, якщо ми хочемо зображати не людей, а, наприклад, природу. Так, перейшовши в профіль, ми можемо побачити всі свої роботи. Ми переходимо на будь-яку свою роботу, і що ми тут бачимо? Промпт, за яким ми шукали, Assassin – це ми вводили, а це додали. Далі, тут ми можемо е, скопіювати промпт, або ми можемо просто е, вивести так і скопіювати промпт. Далі, ремікс. Це можна переробити щось.
В цій картинці Edit – це можна змінити картинку, додати щось, накласти маску, різні фільтри і так далі. Сам фільтр. Далі ми можемо лайкнути свою фотографію, завантажити її, скопіювати посилання на її та маємо ще три крапки. Три крапки – це зробити приватним. Ось так я нажав кнопку Upscaling, і це покращило зображення нашої картинки в чотири рази. І зразу нам вибиває кнопочка «Скачати» або «Закрити». Тобто, якщо у вас фотографія в не найкращій якості, як ми тут бачимо, ми можемо просто нажати Upscaling by ікс чотири і покращимо якість. Далі ми бачимо Remove Image, це прибрати зображення, тобто видалити його. Я вибираю, наприклад, картиночку свого асасіна і далі нажимаю кнопку. Перейшовши сюди, ми бачимо, у нас тут є посилання на відео. Це відео на YouTube, де ми можемо глянути інструкцію, як це все працює, інструмент зміни, і нам потрібно вписати, що ми хочемо поміняти в цій картинці. Далі, що ми хочемо прибрати з картинки, як зазвичай у нас є справа Quality і деталі. Далі, якщо ми хочемо щось поміняти або додати, ми вводимо ось сюди. Наприклад, я хочу поміняти задній план, щоб він був е, з чорно-білого переливався. Зараз ми побачимо, що з цього вийде. Ось так, картинка наша не змінилася, задній план помінявся, все як і потрібно. Чудова картинка, можна зберігати. Далі, у нас ця картиночка вже є збережена. Ось так. Ну що ж, а я всім дякую за перегляд. З вами були Core Community. Підписуйтесь на канал і чекайте на нове відео. Всім пока!